Друзі, а невже Трамп змінює думку, а Путін догрався? Щойно стало відомо, що США відміняють зустріч з Росією, де мали обговорювати, як же покращити стосунки між країнами. Про це повідомила сама Росія. І тут одразу виникає головне питання. А невже Трамп щось зрозумів? Це дуже важливий момент, адже зовсім недавно Дональд Трамп спокійно розмовляє з Путіним. Російський лідер навіть намагався виглядати миротворцем на Близькому Сході і обговорював з Трампом мир для України. На тлі такої дипломатії та його попередніх слів про те, що, наприклад, виключати Росію з G7 було помилкою, скасування зустрічі, друзі, це дуже-дуже несподіваний крок. Невже до Трампа дійшло? Наприклад, президент Зеленський нещодавно заявляв, що останній удар Росії по Україні був плювком в обличчя всьому світу, бо цей удар стався, друзі, одразу після розмови Путіна з Дональдом Трампом. Ба більше, Дональд Трамп просив Путіна не бити по енергетиці. Це, друзі, прямий приклад, як Путін зневажає будь-які домовленості чи прохання, підставляючи того, хто з ним говорить. Але чому саме зараз Трамп реагує так несподівано? Можливо, друзі, Близький Схід. Справа в тому, що Путін підтримує Іран, а Трамп – Ізраїль. Цілком можливо, що саме у Близькому Сході криється ключ до того, як Путін намагається переграти весь світ. Путінська Росія відкрито підтримує Іран, тому що Іран постачає в Росію свою ракети і шахеди. В свою чергу Росія постачає йому технології. Ну а Дональд Трамп, ну і взагалом США безумовно підтримують Ізраїль. Це створює просто чітке протистояння. Можливо, вони там не можуть щось поділити. Чи дійсно Трамп змінив думку щодо Путіна, достеменно невідомо. Покаже час. Але скасування зустрічі між Сполученими Штатами та Росією говорить про те, що вітер, можливо, почне дути вже в нашу користь. А на тлі всього цього незабаром Дональд Трамп зустрінеться з президентом Зеленським. Це буде дуже важлива зустріч, яка відбудеться на полях саміту G7 у Канаді. Востаннє, до речі, вони бачилися у квітні на похороні Папи Римського. Що будуть обговорювати? За словами президента України Зеленського, він буде говорити з Дональдом Трампом про можливість купити в Америці оборонний пакет. Тобто, відчуваєте різницю? Джо Байден надавав Україні безкоштовну допомогу військову, ну а з Дональдом Трампом взагалі не ясно. Ясно, що він виділяти допомогу нам не буде, але чи продасть він нам її, покаже час. Ну а також Зеленський наголошує на тому, що Україна та Європа має зберегти союз із Сполученими Штатами, тому що це Не тільки європейська безпека, а ще й економічні можливості. Тож, друзі, що це все означає? Скасування переговорів між США та Росією, ну а потім зустріч Трампа із Зеленським, де будуть обговорювати закупівлю зброї, дуже-дуже складна та політична гра. Можливо, можливо, друзі, це вже перший крок до того, щоб Трамп справді почав більш рішуче дивитись на агресію Росії. Я дуже на це сподіваюся, що ця пряма розмова між лідерами допоможе Трампу щось зрозуміти, і це піде на користь України, яка вже четвертий рік платить просто найвищу ціну за свою свободу. Дякую за те, що додивилися. Натисни, будь ласка, лайк, підпишись, щоб не пропускати наступні випуски. До зустрічі!